Це пазли.
У вас вдома є пазли?
Е, у мене є лего, є пазли, а то я не, не вживаю алкоголь, то я розважаюся як можу.
У дорослої людини? А як давно ви не вживаєте алкоголь?
Ем, шостого жовтня був останній раз, коли я пила ігристе.
А чому? Зараз не вживаєте?
Ем, тому що він руйнував моє життя, і мені знадобився певний час, щоб це визнати.
У вас була залежність?
Так, так, в мене була алкогольна залежність. І, але я просто до цього ставлюся. Ну, це токсична отруйна речовина. Винна вона, а не я. Просто, ну, мій організм нормально відреагував на цю речовину е, порушенням е, нервової системи і залежністю, коли тобі складніше долати стреси без випивки. Що ми робимо в такому разі, коли ми фіксуємо, що це трапилось в нашому житті? Виключаємо з нього випивку і радісно живемо далі. Іноді, на жаль, доводиться складати пазли. Я просто про це говорю, щоб люди не соромились про це говорити. Я знаю, що я, коли якісь такі речі говорю, я стаю мішенню. Я викликаю на себе е, осуд, насмішки. Знаєте, як мені коментарі деякі пишуть під якимось інтерв'ю, пишуть, краще би вже бухала через те, що я це проговорюю.
Угу.
Але я точно знаю, що є якась людина, яка лізе на стіни, коли в неї похмілля. Нехай вона це почує. Кинути можна, і твоє життя буде складатися не тільки з пазлів.